Відчуттям адреналіну, змагання та перемог була переповнена спортивна зала Уманського тепличного комбінату. Вперше тут відбувались зустрічі між командами вищого дивізіону четвертого розіграшу волейбольної ліги «Апілон». До елітного дивізіону ліги входять кращі аматорські команди із Черкаської, Вінницької та Одеської областей. Місто Умань представляла команда «Апілон».
Всем пожелать успехов и пусть побеждает спорт.
Ігри туру для одного з лідерів ліги, уманської команди «Апілон», були вкрай важливими в турнірному плані та надзвичайно напруженими у спортивному. Адже за команди з міста Вінниці, Вінницької області, які були супротивниками уманчан, виступають досвідчені спортсмени, кандидати та майстри спорту. Вони мають досвід виступів за професійні волейбольні клуби Вищої та Суперліги України і приймали участь в чемпіонатах інших країн. Техніко-тактичні дії цих гравців і команд відповідають волейболу найвищого професійного гатунку.
Сьогодні була важка гра в команді «Екодом». Декілька професійних гравців, які раніше грали на досить високому рівні в Суперлізі, грали за кордоном. Чотири гравця кандидати в майстри спорту. Звичайно, з такими командами важко грати, але водночас і приємно до них тягнутися. Розрив, не скажімо так, що сильно великий, ми не були хлопчиками до биття, тягнулися, але трошки не хватило, скажімо так, того досвіду, який мають ті гравці, які проти нас грали.
Фінальні ігри ліги теж традиційно проводитимуться на батьківщині ліги в місті Умань. Чотири найкращих команди розіграють між собою чемпіонство ліги.